Сьогодні хочу трошки зняти відео і розповісти про перчики. Ось ці перчики я саджала насінням. Тут таке дороге насіння, там 8-10 штучок було в упаковці. Всі сорти не пам'ятаю, але пам'ятаю, був жовтий куб і Клаудіо. Так от, ось такий от перчик висаджений з моєї розсади. І я думала, що він не виросте, бо він був такий маленький. Взяла, купила ще на базарі. Ну, а от ось для порівняння перець розсади з базару. В трьох різних людей брала. Ось такий, такий і такий. Ну, різниця очевидна. Тобто це перчик з базару. Ну, він весь прийнявся, гарненький, але не такий мощненький, як той, що я вирощувала сама. То я сама від себе в захваті. <laughs> Ну і від перчика також. Побачимо, який же ж буде результат, коли він дасть свої плоди.